Друзі, ну і сьогодні мережею поширилися фотознімки Міхеїла Саакашвілі. І, власне, ми вам їх також зараз продемонструємо. Президент Володимир Зеленський написав з цього приводу пост. Я зацитую далі. Прямо зараз Росія руками грузинської влади вбиває громадянина України Міхеїла Саакашвілі. Ми неодноразово закликали офіційний Тбілісі зупинити це знущання та домовитися про повернення Саакашвілі до України. Наші партнери у координації з Україною також пропонували різні опції порятунку. Сьогодні я доручив Міністерству закордонних справ викликати посла Грузії в Україні, висловити йому рішучий протест та запропонувати залишити Україну протягом сорока восьми годин для проведення консультацій зі своєю столицею. Вкотре закликаю грузинську владу передати Україні громадянина України Михайла Саакашвілі для необхідного лікування і догляду. І закликаю наших партнерів звернутися, не ігнорувати цю ситуацію та врятувати цю людину. Жодна влада в Європі не має права страчувати людей. Життя – це базова європейська цінність.